А ми сьогодні будемо казати про зміни, які нас очікують вже цей дві тисячі двадцять шостий рік. Уявіть таку ситуацію. З першого січня двадцять шостого року ви отримуєте більше грошей, але водночас і більшу частину грошей у вас забирають. Молоді сім'ї будуть отримувати також гроші від держави, ми про це скажемо. Студенти будуть отримувати підвищені стипендії. А якщо казати про ФОПів, то це податки, це внески і це штрафи, і вони в рази зростають. Ми також про це скажемо. І знаєте, тут питання не в тому, що це добре або не добре. Питання в іншому, як оці зміни будуть відчутні на кожному гаманцю українця. Ось в чому питання. І зараз ми будемо розбиратися в цих питаннях. Отож, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року держава підвищила ключові показники, а це мінімальна заробітна плата і це прожитковий мінімум. І це означає одну дуже просту річ. Все, що прив'язано до мінімальної заробітної плати, до прожиткового мінімуму, воно автоматично зростає. А це різні допомоги, це стипендії, це податки, це штрафи, це внески і навіть це податок на житло. І давайте тепер по черзі розберемось. Гроші для батьків, для молодих сімей. Як раніше було? Ну, наприклад, дали якусь суму і забули все. Зараз держава робить по-іншому. Тепер буде щомісячна підтримка для цих сімей. Що ж будуть отримувати батьки? А це сім тисяч гривень щомісяця на дитину до одного року. І вісім тисяч гривень за програмою «Є ясла». Це для дітей від одного до трьох років. І тут є важливий момент. Якщо вашій дитині на перше січня двадцять шостого року ще не виповнився рік, ви тимчасово будете отримувати дві виплати. Дві. Перша – це сім тисяч гривень за новими правилами. І інша виплата – це вісімсот шістдесят гривень вже за старими правилами. Поки дитині не виповниться рік. І навіть непрацевлаштовані жінки отримують сім тисяч гривень одноразово ще до пологів за сімдесят днів. Студенти – це, звісно, стипендії. І вони реально подвоїли ці стипендії. З першого вересня двадцять шостого року